Друзі, вітаю вас! Ми з вами давно не бачилися. Сьогодні буде дуже актуальна тема, оскільки в нас середина року і приходять Nachzahlungen. Що таке Nachzahlung? Zahlen – це платити, Nachzahlen – це додаткові виплати. Ви знаєте, що ми платимо з вами Kaltmiete і Warmmiete. Kaltmiete – це тільки квартплата, а Warmmiete – це квартплата плюс наші е, комунальні послуги. І саме комунальні послуги залежать від того, що у вас прописано в контракті. Наприклад, я плачу окремо світло. Хтось платить ще окремо за газ. Ми платимо з вами за Hausmeister, наші дворники. Hausmeister – це фірми, великі фірми, які обслуговують будинки. До чого я зараз веду? Коли ви прочитаєте, з чого складаються ваші Nebenkosten, ваші комунальні послуги, ви можете взнати, за що вам приходять доплати. Я живу в цій квартирі вже дванадцять років і, можливо, сто євро я отримувала, сто двадцять євро. Інколи мені треба було доплачувати, інколи це було Nachzahlung, інколи це було Guthaben. Guthaben, ви знаєте, що Haben – це мати, gut – це добре, тобто це плюс. Коли ви отримуєте рахунок, ви дивитесь, там написано Nachzahlung або Guthaben. Відповідно до того, ви радієте або падаєте в обморок. Скажу вам чесно, я впала в обморок, знепритомніла, коли отримала цього року рахунок. Там стояло вісімсот двадцять два євро. Спочатку я ще раз почала читати, потім ще раз думаю, так, Лена, ти вже живеш в цьому будинку дванадцять років, ще ніколи не ставалася така з тобою ситуація. Починаю аналізувати, що я не так робила, чи я більше використовувала енергії, чи я більше води використовувала, може в мене хтось жив і я забула, що сталося? І тоді вирішила зателефонувати своїм сусідам. Кажу, слухайте, ребята, скажіть, ну, будь ласка, що робиться? Ви також отримали такий рахунок? Вони кажуть, так, нам ще більше треба було доплатити, оскільки їх більше людей живе в квартирі. В чому справа? Добре, дзвоню я власникам квартири. Щоб розібратися, власники квартири – це в мене штат в тому місці, де я живу. Тобто це навіть не приватні люди. Якщо ви думаєте, що, наприклад, ваш власник квартири щось там домалював три ще нулі, щоб вас доплатити. Ні, це офіційна установа, це держава. Я дзвоню, кажу, слухайте, я не можу зрозуміти, де хтось там ноліка загубив чи хрестика, розкажіть, будь ласка. І мені жінка розказала, що, по-перше, чому піднялися зараз е, ем, такі ціни, значить, є дуже великі, чому ці комунальні послуги так багато коштують. По-перше, піднялися ціни на Abwasser. Що таке Abwasser? Це вся вода, яку ви використали і яка ем, Технічна вода, назвемо це так, з е, євро сімдесят п'ять на два євро вісімдесят. Тобто е, майже на євро змінилася ціна. Ми про це знали, не знали. На жаль, не повідомили. Можливо, хтось знав. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас ця ситуація, як ви реагуєте, як ви не притомлюєте, або, можливо, ви дасте якісь поради, як в такому випадку реагувати. Наступний момент, який вона назвала, вона сказала, що зникли дотації. Держава давала певні дотації, щоб нас трохи погладити по голові, і е, їх вже немає. Це називається Zuschuss, е, якісь додаткові виплати, і вони зникли. Потім піднялися ціни на послуги Hausmeister. Знов таки, це е, наші фірми, які травку постригли, можливо, щось посадили, клумбочки. Деякі хаусмайстери, ці фірми, вони займаються прибиранням під'їздів. Наприклад, я приїхала, мене не було зараз п'ять тижнів вдома, я помила свій під'їзд, оскільки сусіди не мили, приходить чоловік, каже, так, а вас що, не прибирає фірма? Я кажу, ні, не прибирає, я тут фірма. У нас кожен сусідів сам, а ми платимо гроші. Тому навіть такі моменти можуть бути у вас у житті. Будь ласка, якщо ви отримали рахунок, відповідно, я їй кажу, ви знаєте, вісімсот двадцять два євро отак просто з повітря зараз знайти, це одна відпустка. Ті, хто зараз живуть на соціальних дотаціях, до речі, як у вас, напишіть, будь ласка, вам Джобсентер оплачує, щоб ті, хто зараз самі працюють, знали, чи їм знов вертатися на дотації. До речі, це також такий момент, оскільки ті, хто працює і отримує певну суму, і ті, хто не працює і отримує таку суму, зараз самі українці і розуміють, що це дуже несправедливо. Якщо люди, як то, ми, ми нічого не будемо робити, і за це нам нічого не буде. Так ось, я запитала, чи можу я оплатити це частково. Вона сказала так, тобто я можу по сто євро, можу по двісті євро, як мені завгодно оплачувати. І другий момент, якщо ви завжди в Німеччині отримуєте Nachzahlung, таку суму, яку треба заплатити, вам піднімають автоматично квартплату. Тому шукайте, якщо вам цього не бажаю, але я собі прочитала, що мені підняли квартплату також на шістдесят євро. Ну, що вам сказати, я їм знов зателефонувала і сказала, давайте я вам буду ще більше платити. Оскільки так роблять також багато німців, у вас лишається базова квартплата, Kaltmiete, за квартиру, а ви платите більше за комунальні. Я кажу, давайте я вам ще тридцять євро більше буду платити до тих шістдесяти, що мені підняли. І тоді просто в мене не буде такого сюрприза, оскільки зараз якраз іде час відпусток, час канікул, і вісімсот євро просто десь знайти.
Скажімо, для мене, можу сказати чесно, це дуже велика сума. Тому, будь ласка, плануйте свій наступний рік, свої комунальні витрати. Це і світло, яке ми окремо платимо. Світло підніматися буде. До речі, з, відкрию вам маленьку таємницю, з січня будуть піднімати також ціни на медичне страхування. Тому про це пізніше ми з вами поговоримо. Будь ласка, подивіться на всіх ем, своїх постачальників енергії, хто у вас ем, телефон, там у вас Водафон, чи взагалі фірми, ви знаєте, що раз в рік ви можете змінити вашого постачальника енергії, чи світла, чи, чи газу, чи що у вас там є, хто чим кого отаплює. Тому ем, є такий портал, він називається Verivox. Або ви можете взяти Check вісімдесят чотири, знайомі такі знайомі для вас портали, ви на них можете знайти ем, ту, значить, ту фірму, е, в якій ви зараз, і потім іншу порівняти. Часто йде інформація тільки, значить, квадратура квартири, і відповідно до того вам іде інформація, скільки це буде коштувати. Але будьте дуже обережні, оскільки вам кажуть прямо сьогодні безкоштовно, але завтра ви заплатите потрійну ціну. Треба готуватися. Сьогодні в нас двадцять сьоме, якщо не помиляюся, травня, наступного тижня ми вже будемо мати червень, і рік, я вибачаюсь, але шість місяців він летить, вже півроку пролетіло. Тому плануйте, як економити енергію, як, можливо, шукати іншого постачальника, який буде дешевший. І ми зараз ще, я зроблю відео про те, як економити продукти харчування. Я про це вже також говорила. На жаль, я не знаю, <laughs> що робиться в країні, але ціни піднімаються. Будь ласка, будьте здорові, пильнуйтеся про себе і напишіть в коментарях, як ви стикалися з такою ситуацією і як ви реагували. До речі, ще останній момент. Є така організація, яка називається Verbraucherzentrale. Вони можуть вам... Verbrauch – це те, що ви використовуєте. Вони є в кожному великому місті. Просто пишете, наприклад, Verbraucherzentrale Гамбург, там, чи Бремен, чи якесь місто. І вони вам допоможуть розібратися з тими китайськими грамотами, те, що вам прислають, якщо ви не розумієте. Я сподіваюся, у вас все добре. Знову рада бути на каналі разом з вами. Пишіть коментарі, потрібна підтримка, пишіть консультація і пишіть в приват, є номер телефону. Побачимося, як завжди.